В складі делегації від Луганської області в рамках програми ПРООН «Відновлення та розбудова миру» відвідала в жовтні минулого року Естонію. І із того, що ми там побачили, мене один із моментів, який мене вразив, це те, що діти, які виходять за межі свого закладу навчального, вони всі одягнуті в жилетки з світловідбиваючою смужкою. Один із прикладів, що б я хотіла побачити на нашій території, це було те, що от безпека на дорозі школярів, дітей, ну і взагалі громадян суспільства нашого, то це от фігурки школяра в містах таких самого живлення автотранспорта біля шкіл, і школярам придбання от жилеток з, з світловідбиваючими смужками. І одна із громадських організацій, це інтелігенція Сватівщини, вони зацікавилися цією ідеєю. Був написаний проєкт, відповідно до якого десь, мабуть, в лютому поточного року уже ми дізналися, що виграли цей проєкт в рамках програми ПРООН також. І змогли придбати, там сума проєкту була близько шістдесяти тисяч, триста жилеток.
триста штук это на две школы поделили?
Ні, ми їх поділили на всі школи міста. Ну, в деякі пропорції, в залежності від того, де дітей більше, менше. І виходить чотири фігурки школяра, дві з яких установлено поряд е, другою школою і е, дві біля гімназії. Хочу сказати ще, що на сьогоднішній день е, ведеться робота дуже наполеглива над тим, щоб положити два, встановити два лежачих поліцейських біля першої школи.